Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять бірж, якими я особисто користуюсь. Ви можете сказати, для чого мені багато бірж, якщо я можу користуватись одним Binance? Але це буде неправильною думкою, тому що на деяких біржах є більш круті акції і різні цікаві штучки. Також одним з великих мінусів Binance є часті бани аккаунтів, і після такого бану вам буде дуже важко вернути свої кошти. Тому раджу завести кожну з бірж, яку ви побачите у відео, і диверсифікувати свої кошти. Поїхали! П'яте місце у моєму списку займає O K X. Ця біржа є стабільною, з нею немає ніяких скандалів і проблем. Користуюсь нею я вже досить давно. Для мене великим плюсом на цій біржі є зручні субаккаунти і те, що можна поповняти один токен на різні адреси. Наприклад, інколи я займаюсь абузом різних акцій і ретродропів, а для цього треба поповняти і виводити з MetaMask різні токени, але щоб не зв'язувати між собою аккаунти, потрібно це робити на різні адреси. Тому я це дуже зручно роблю через O K X. Четверте місце. Біржа Mexc. На цій криптобіржі представлено дуже багато торгових пар, в рази більше, ніж на тому ж Bybit чи Binance. Лістинг нових токенів тут два-три рази на тиждень. Наприклад, коли на Bybit виходить нове промо, в якому треба зробити депозит того чи іншого токена, то в дев'яносто відсотків випадків цей токен вже є на Mexc, і ми можемо робити депозит звідси. Також біржа радує дуже малими комісіями, як на споті, так і на фьючерсах. Тут, напевно, одні з найменших комісій. Крім того, на Mexc досить часто проводять акції, на яких можна заробляти пару доларів до свого банку. Наприклад, зараз проходить ось така акція для нових користувачів, де можна отримати двадцять доларів. Третє місце. Біржа BingX. Зараз ця біржа активно залучає нових користувачів і виділяє для цього немалі кошти, а ми можемо цим користуватись і заробляти. На акціях від біржі я заробив вже більше ста доларів. Найосновніше, що хочеться підмітити, це те, що біржа пройшла аудит і на сто відсотків підтвердила свої резерви. Кожен користувач може перевірити наявність грошей у біржі. Ще один хороший плюс – це не обов'язкова верифікація. Ви можете торгувати і виводити кошти без неї. Також тут можна торгувати акціями відомих компаній, таких як Tesla, Apple, Google, Microsoft та інших. Крім того, BingX відрізняється від інших бірж торгівлею товарів, такими як золото, срібло, нафта і тому подібне.
Друге місце. Біржа Binance. Зрозуміло, що ця біржа топ один у всьому світі. Ви, напевно, подумаєте, що я хейтер Binance, але це не так. На біржі я тримаю немалий відсоток коштів і також свій довгостроковий портфель. Binance – це база для кожного криптана, але є певні нюанси, через які я розмістив його на другому місці. Дуже почастіли випадки блокування аккаунтів на біржі. Зазвичай це трапляється, коли на ваш баланс поступили немалі кошти. Щоб вивести свої гроші, вам потрібно буде надати багато документів. І взагалі, всі ці розбирання з підтримкою можуть тривати до року часу. На інших біржах з цим простіше. Колись на Binance з різних акцій, лаунчпадів, лаунчпулів можна було нормально заробляти. А зараз з таких штук можна заробити максимум пару доларів, а деколи навіть центів. На цій біржі дуже багато користувачів, і через це нагороди досить малі. Перше місце. Біржа Bybit. Як ви вже здогадались, топ один для мене на даний час є Bybit. В першу чергу через круті акції, на яких можна заробляти п'ятдесят сто доларів на місяць, а інколи й більше. Наприклад, в квітні було ай ді о, в якому мені пощастило і я виграв алокацію. Чистими мені вдалося заробити триста п'ятдесят доларів. Також зручна пі ту пі торгівля, якою я користуюсь завжди і без проблем. Постійно тут проводяться BuyVotes, на якому ми завжди заробляємо до одного відсотка свого депозиту. Детальніше про це я пишу в своєму телеграмі. Крім цього, радують бонуси для новачків. Тут ви можете отримати до тридцяти тисяч за депозит і торгівлю. Більшість бонусів дають на ф'ючерси, де можна їх відіграти і вивести хороші прибутки. Хороша криптобіржа з крутими акціями, тому раджу вам обов'язково завести аккаунт. Посилання на кожну з бірж ви знайдете в описі під відео і за реєстрацію отримаєте хороші бонуси на свій рахунок. На цьому все. З вами була команда Крипто Українця. Підписуйтесь на наш канал і телеграм. До нових відео!